Ці афірмації можна слухати в будь-якому місці, де вам зручно, вдома, на вулиці чи в дорозі. Знайдіть комфортне місце та налаштуйтеся на момент спокою. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, а розум заспокоюється. Звільніться від усього зайвого та дозвольте собі бути тут і зараз. Вищі сили завжди з тобою. Вони спрямовують і захищають. Прийми їх відкритим серцем і дозволь цим афірмаціям наповнити твоє життя благословеннями. Я живу в потоці божественної любові. Всесвіт піклується про мене, спрямовує і захищає кожен мій крок. Я провідник світла та мудрості. Вищі сили наповнюють моє серце спокоєм, силою та натхненням. У мені живе енергія Всесвіту. Вона очищує, зцілює та веде мене до благополуччя і радості. Вищі сили огортають мене, мою маму та мого брата сяючим щитом. Наш дім наповнюється світлом, любов'ю та гармонією. Янголи-охоронці ведуть нас шляхом благополуччя та щастя, даруючи нам захист і підтримку в кожну мить. Я вдячна Всесвіту за безмежну турботу про нас. Нас обрано для великого потоку, достатку, миру та благословень. Всесвіт охороняє та захищає мене, мою маму, мого брата і мою кохану людину. Ми завжди в безпеці, оточені світлом і благословенням. Наш шлях освітлений божественним світлом, і вищі сили ведуть нас лише до миру, благополуччя та радості. Всесвіт зміцнює силу та дух моєї коханої людини. Її шлях освітлений божественним світлом, відкриваючи двері до достатку, благополуччя та визнання.
Наш союз підтримується вищими силами. Наша любов священна, міцна та наповнена гармонією. Моя кохана людина, обранець Всесвіту, вона наповнена мудрістю, силою та безмежними можливостями. Всесвіт оберігає нашу любов, роблячи її міцною, як саме творіння. Моя кохана людина в безпеці. Всесвіт веде її найсприятливішим шляхом. Янголи-охоронці відвертають мою кохану людину від будь-яких загроз. Вона прямує лише туди, де на неї чекають добро та успіх. Я і мої близькі, діти Всесвіту. Він наповнює нас світлом, веде та захищає. Я довіряю божественному задуму. Все відбувається для мого найвищого блага, і я відкриваюся потоку достатку. Всесвіт говорить мені: ти в безпеці, ти кохана, ти частина великого творіння. Ти в безпеці, ти під захистом вищих сил. Прийми це, довірся і живи у світлі.